Слава Богу, брати і сестри, що Господь нам, як нагадується, дарував милість свою, обновив її над нами, утішає нас і бажає, щоб ми служили для Нього, ми могли бути Його дітьми. Різні обставини в житті людей, і ми не можемо когось копіювати чи бути на когось похожими. Ми є тими, кого нас Господь назначив, і ми виконуємо ту волю, яку Господь оприділив в нашому житті, зокрема. Брат несе своє служіння перед Богом, сестра несе своє служіння. Кожен живе так, як йому Господь назначив. І не можемо ми щось підробити, щось підставити. Є різні обставини в житті, коли люди хочуть когось копіювати або комусь подражати, але ніколи ця копія вона не буде оригіналом, бо ми знаємо, що оригінал підробляють, але він все одно оригінал остається оригіналом. Так само і в нашому житті, коли Господь нас назначив, поставив, хтось є в одному служінні, хтось є в другому, і ми маємо нести це служіння, щоб славилось Господнє ім'я. І так приємно, коли ми сюди приходимо, нас небагато, але ми знаємо, що ми прийшли сюди вірою, що ми прийшли сюди з доброї волі, що ми прагнемо сюди прийти. І дійсно настане такий час, коли це буде, можливо, останній псалом, остання проповідь. Ми не знаємо цього часу, якого це має бути дня, чи якого числа, чи якого року, але ми віримо, що той час прийде, і це вже буде не останнє, а це буде початок нашого нового життя з Господом. Тому хай Господь нас благословить і укріпить в цьому служінні, щоб ми набралися сили, бо ми не знаємо, які дні нас чекають далі, які обставини, які події, але Господь бажає нашого життя в святості, в чистоті, бо Він сказав: будьте святі, я бо святий. Хотів би поділитися одним місцем. Це буде Римлян, 8 розділ. Я буду читати з 5 віршика і нижче. Ті, що живуть за плоттю, думають про тілесне, а ті, що за духом, про духовне. Помисли плотські – то смерть, а помисли духовні – життя і мир. Тому що помисли плотські – ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються та й не можуть. А ті, що живуть за плоттю, не можуть догодити Богові. Ви ж не за плоттю живете, а за духом, якщо Дух Божий живе у вас. Коли ж хто Духа Христового не має, той не його. А коли Христос у вас, то ваше тіло мертве через гріх, але Дух живий для праведності. І якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла Духом Своїм, який живе у вас. Отже, браття, ми не є боржниками плоті, щоб жити за плоттю. Коли ви живете за плоттю, то помрете, а коли ви духом умертвляєте діла плотські, то будете жити.
Бо всі, хто водяться Духом Божим, сини Божі, тому що ви не прийняли духа неволі знову на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо Авва, Отче. І цей самий Дух свідчить вашому духові, що ви діти Божі, а коли діти, то є співспадкоємці, спадкоємці Божі, співспадкоємці Христові, якщо тільки страждаємо з Ним, щоб з Ним і прославитися. До цього місця, слава Богу. Такі місця нагадалися для нас, коли апостол Павло писав це послання до церкви в Римі, і ми дивимося, що він робить наголос, і взагалі послання до римлян, воно не є легке і просте, щоб його зрозуміти, зааналізувати. Його читаєш одну думку, і ми дивимося, помисли плотські – то смерть, а помисли духовні – життя і мир. Один віршик, і це вже може бути тема проповіді, це вже може бути тема нашого дня. І Господь нас настільки благословляє, стільки нас милує, написано, Його милість обновляється кожного дня, так і ми повинні свій заповіт обновляти кожного ранку перед Богом. Коли встали, і ми знаємо, Господи, Ти дарував для мене новий день, щоб я міг Тебе славити, тому я хочу Тебе славити протягом всього дня, який Ти для мене дарував. І коли ми кожного дня, так як Господь постійно обновляє милість над нами, будемо обновляти свій заповіт, відкривши очі свої зранку, Господь нас буде благословляти до самого вечора і до того часу, доколи ми зустрінемося з Ним. Бо Йому приємно, коли ми обновляємо свої заповіти з Ним, коли ми робимо свої дороги прямими, виправляємо свої горбки, долини. Це для Нього приємно. І Господь утішається тим народом, який віддається в Його руку, який не противиться. Бо ми знаємо, що є різні обставини в житті людей, коли людина думає, що так воно буде краще, але написано, що плотські ці мислі – то є смерть, а помисли духовні є життя і мир. Зачитаю друге місце, це буде послання до Галатів. Апостол Павло також говорить на цю тему до другої церкви, але думку він ж тримає ту саму, яку сьогодні ми досліджуємо, яку ми любимо і ми прагнемо її виконувати. Це буде 5:16. Тож кажу, живіть духом, і ви не будете задовольняти бажань вашої гріховної натури, бо плоть бажає противоположному духу, а дух противоположному плоті. Вони один одному противляться, так що ви не те робите, чого хотілося б. І коли ви поводитеся духом, то ви не під законом. Ми дивимося такі місця, такі слова для нас знайомі, що каже, коли ви поводитеся по плоті, то дух, він робить своє. Коли ви робите в дусі, то плоть бажає противоположного. І ми дивимося, ця боротьба, відколи людина почала дихати, ми дивимося від маленької дитини і до старця, це йде боротьба, і ми думаємо в своєму житті, що от я покаявся, повірив, і все, моя сила буде така, як вона була в мій перший день покаяння. Буде кожного дня боротьба, як не в тому то в іншому. Ми будемо мати якісь, можливо, проблеми, якісь переживання, якісь страждання. Але ми дивимося, якщо ми воскресли, як нагадувалося сьогодні братом, що коли ми померли, то ще хочеться одним оком дивитися. Апостол Павло каже, що не може такого бути. Каже, якщо ви воскресли з Христом, то і з Христом ми повинні бути постійно в дусі. Господь нам дарував цей дух, щоб ми ним перемагали, щоб ми з ним жили, щоб ми ним свідчили, і щоб ці противостояння нашої плоті, вони завжди були переможені Духом, Духом Божим, який Він для нас дарував. І ми знаємо, що плід Духа – це є любов, радість, довготерпіння, добрість, милосердя. І ці дари Господь для нас дарував в своєму Сині. І ми дивимося, що приходить час, коли будемо святкувати свято П'ятидесятниці, день народження церкви. Це є свято те, яке ще зразу учні, апостоли не знали, не уявляли, але ми дивимося після народження, коли вони в горниці, на них зійшов Дух, вони йшли і проповідували, і вони згадали все те, що Христос говорив, що Христос робив, як Він слідував, як Він виконував, як Він молився. І ми дивимося, наскільки вони ревні після народження, вони стали ревні. І ми дивимося, що їхнє життя не було кожного дня одне й те саме, ті самі обставини, але вони кожного дня зближалися до Бога, так як і це для нас належить робити. Тому хай Господь нас укріпить, щоб ця боротьба, яку кожна людина має, і ми живемо і не можемо щось змінити, але ми можемо зааналізувати своє життя і, знаючи, що Господь є в нашому житті, сказати: Господи, благослови, устрояй, Ти бачиш, який в мене день, Ти бачиш, які в мене обставини, Ти, можливо, знаєш, які в мене є проблеми. І ми, коли приходимо до Господа, то Господь нас утішає, Господь нас благословляє, нагадує нам місця Святого Писання, щоб ним укріпити свою душу, щоб славити Господнє ім'я. Ми не можемо щось таке зробити велике чи щось таке значне, як ми собі, можливо, думаємо, але ми робимо прості речі, які Господь благословляє, які Господь утішає нас в них. Ми можемо когось провідати, ми можемо комусь послужити, комусь зробити добро, когось, можливо, можемо вислухати, чи підвести, чи щось сказати. В цьому Господь перебуває, і в цьому є наша покірність, але Господь нам дарує ту благодать, яку Він назначив, і хочеться славити Господнє ім'я, як сьогодні нагадувалося. Можливо, це буде останній день чи останній час в нашому житті, ми не знаємо, коли це буде, але Господь благословляє нас до цього дня і благословляти буде надалі, коли ми будемо вірні, бо Він сказав: виберіть, чи ви хочете благословіння, чи ви хочете прокляття. Але ми дивимося, що Церква Христова, вона вибирає благословіння, щоб йти, щоб наслідувати. І коли ми залишимося вірні для Нього у всіх обставинах земних, то Господь нас благословить вінцем вічності. А Йому хай буде слава за все повіки. Амінь.